Ну що ж, холодно, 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 і от цей сніговичок нас трошки підморозив. І хочу вам розказати таких кілька турботливих рецептів. Якщо ви користуєтесь ось цим чудовим нашим зволоженням з антиоксидантами, то я дуже раджу наверх цього кремчику наносити на обличчя ось такий гарний кремчик, зефірчик або шубку, який чудово, чудово, причудово зволожить, додасть, пом'якшить і одягне, от правда, він одягне шубку на ваше личко, і ви це можете робити чи вранці, чи ввечері. Зверніть вашу увагу, що якщо ви на личко одягнете два етапи, та це буде точно так само, якщо ви одягаєте на тіло, та ви одягаєте якусь футболочку, ви можете одягнути якийсь светрик, та, і теж ви одягаєте обов'язково шубку. Так ось оцей засіб – це такий додатково теплий зігрівальний светрик. А якщо ви жінка віку ягідного, ну я б навіть сказала так, сорок плюс, і чуть-чуть менше навіть, ніж сорок, і наш сніговичок вас теж трошки підморозив, і вам недостатньо зволоження з вашої серії Ріпеа та розкішної серії чи денного, чи нічного, то ви теж наверх можете нанести наш чудовий засіб, який називається так, норкова шубочка, на вашу е, шкіру обличчя. І це може бути як на день, так і на ніч. Додатковий другий шар люблення своєї шкіри. Утепляйтесь. Рецепти тривають. Дивіться, якщо ви користуєтесь серією Ріпеа, то я вам раджу не забувати користуватись нашим гарним бустером. І саме цей бустер з церамідами, він ще додатково догляне вашу шкіру двічі на день під сироватку, якою ви користуєтесь. І прекрасною, пречудовою порадою від сніговичка сьогодні ми зробимо ще таке. В нас є живильна олійка. Живильна олійка, яка складається з різних п'яти, з різних видів олії. Там, до речі, зауважте, і олійка мигдаля, і сквалан, і ванілька. І ви прекрасно-прекрасно підживите свою шкіру ось цією олійкою. Якщо ви нанесете її під крем, чи під нічний ось цей ваш крем, чи під денний ваш крем, і ваша шкіра буде додатково полюблена, і ви дуже легко минете оці морози. Взагалі, та олійка – це чудовий-чудовий засіб, який я раджу додавати навіть в догляді за тілом. Слухайте далі.
Для тих з вас, хто користується нашою чудовою серією TimeWise три D Ultimate, ви пам'ятаєте, що ви можете використовувати теж до зволоження живильну олійку. І ця живильна олійка підживить вашу шкіру і протягом дня чи протягом ночі турботливо попрацює з вашими е, потребуючими діляночками на шкірі е, обличчя. А як же ж радить сніговичок? А ви можете просто один варіант можете нанести ось цей гарний засіб, живильну олійку на обличчя, а потім нанести зволоження. А другий варіант, ви можете на долоньку видасти зволоження, капнути олійку, змішати, зробити таку лабораторію краси, чари-бари, окуляри, і ви точно потурбуєтесь прекрасно чи на день, чи на ніч шкірою з живленням і зволоженням. Ну і, звісно, недаремно тут стоїть наша е, гарна така біленька баночка, наша дерматокосметична баночка, яка називається е, бустер з церамід, з церамідами, і ви його можете використовувати після тонізування, наносячи на е, вашу шкіру обличчя, шиї і декольте. А наверх ви наносите сироватку, зволоження, і вашій шкірі теж буде нямочка.